У нас є сварочки F C A W тисяча чотириста L E D. Яку на складі знайшли, затерялась. Все зроблено класно. Тобто у нас все, в принципі, мобільно, все, все інформаційно. Вітаю, мої дорогі друзі. Такі Семерочка в ефірі. Е, Вийшли на зв'язочок з дуже прия- приємною, з дуже приємною новиною. Ребятулечки, як ви бачите, у нас є сварочки. Е, значить, ці сварочні апарати, вони дуже-дуже нашумели. В общем, е, дуже сильно нашумели в цілому. Їх люди в нас просто розірвали. Просто в хлам. Е, дуже багато було. В общем, ціна була персик, пісня. Все позабирали, знову завезли, але вже завезли інші трошки. Дивіться, у мене е, одна залишилась тисяча триста N G. Це предыдуща моделька, яка коштує три тисячі сімсот п'ятдесят. Її сьогодні зранку на складі знайшли, затерялась. В общем, кому треба, вона одна є. три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, стара ціна, яка була, ви її бачили. В общем, класна, надійна сварка. Е, ну, по-перше, ви бачите цей апарат, що тут стоїть. До нього ми дійдемо пізніше трошечки. Давайте ми спочатку вам покажемо е, оцю от моделечку. Вона нова моделечка, вона тільки зайшла. Це моделька F C A W тисяча чотириста L E D. Е, повністю аналог цього апарату. Але трошечки вона більше. Даже ми бачимо по ящику, бачите? Вона трошки мощніше. Тому що в неї, якщо, е, якщо по-чесному, по-правильному, е, значить, в цих апаратах я вам вже дуже багато разів казав, розповідав, що, е, що м, е, тисяча триста це моделька сто, щодо ста тридцяти ампер. сто тридцять ампер, ребят, це чесно, це правильно, тому що ця фірма, ця компанія, вони е, с-, е, пишуть чисто те, що є дійсно в цьому апарату, тому що це європейська фірма, вони на Європу торгують, вони, в общем, там все взагалі по-іншому. Інші фірми, вони трошки брешуть. Да? От ми вже з вами балакали там щодо трьохсот ампер, двохсот п'ятдесяти ампер. Но на е, досугі якось ми знімемо знову, обновимо відео щодо цих ампер, я буду розповідати знову. Але зараз ми балакаємо з вами за цю сварку. То дивіться, будь ласка, щодо е, цих показників. Значить, е, номінальна напруга двісті тридцять, номінальна частота струму п'ятдесят герц, це частота тока, да? Споживна потужність в ка ве а, то есть п'ять і три, напруга холостого ходу шістдесят, діапазон регулювання зварювального струму від двадцяти до ста сорока ампер, а сто сорок ампер це дуже багато, то це виходить вже буде і п'ятерка, і вона шмалить. Ну це буде к-, далі показано.
Діаметр зваль- зварювального електроду в міліметрах один і шість четверка. Бачите, четверка включно воно варить, я оговорився трошки. До четверки воно варить, а що ми четверкою робимо? Ми четверку вже, ну я не знаю, там якісь швеллера, там чи ще щось. Ну, то есть ми е, взагалі е, варимо постійно е, троєчка. Але ви не забувайте, що ми зараз балакаємо про електродний, да, е, сварку. Але полуавтомат тут е, флюсовий, він е, бі- без підключення газу, він флюсовий, е, сварочний апарат тут три в одному. І повинно бути, якщо я не помиляюсь, тут повинен бути ще аргон. Як він е, працює, е, це вже м, треба, в общем, розбиратися. Так, далі давайте. Тепер у нас що? Діаметр зварювального дроту нуль вісім одиничка тут е, щодо цього зварювального дроту, думаю, це для алюміньки. Довжина пай- е, пальника написано два, так, довжина кабелю електротримача два метри, довжина кабелю затискача маса два метри, клас теплостійкості ізоляції F, клас захисту, понятно, габарити, і так, все понятно. Тепер давайте саме головне, ми будемо його відкривати, ми будемо вам його більш детально показувати. То я його знімаю. Давайте я ще тут вам покажу. Дивіться, тут у нас є гарячий старт, форсаж дуги, L E D дисплей, ліфт тіг, бачите, то щодо е, аргончика. Е, Робота за низьку напругою живлення до ста шістдесяти вольт. Тобто в нас, якщо в сіті менше двохсот двадцяти, да, то він буде працювати, навіть якщо у вас буде сто шістдесят. Тобто е, е, п'ять і три кіловата воно переводиться в кіловати, там трохи менше кіловат буде. Там десь приблизно чотири кіловати десь на старті. Ну, якщо я помиляюсь, будь ласка, в ком- в коментах напишіть, тільки, пожалуйста, якщо я десь щось неправильно сказав вам, і напишіть мені, там треба тобі розібрати, там, а потім е, показувати і так далі, тому подібне. Ребят, я вчусь вместе з вами. Ви поняли, я не сварщик, але е, по отзывам, по всьому цьому вже как би є трошечки соображення, і я вам розказую. Але в нас сварщиків дуже багато, дуже багато, і дуже багато мнений, знаєте, і дуже багато у нас диванних експертів. Тобто, якщо ви там щось я неправильно сказав, да, ми повторюємось, ви напишіть коментом, так і так, воно повинно бути так і так, ладно? Так що поїхали. Розпаковочка, ребят. Їх у нас е, приїхало небагато, ребят. Так що ви не тяніть, не затягуйте, якщо вам треба покупка. Ціна цього апарату чотири тисячі гривень. Цей от у нас той, що один зал- залишився, три тисячі сімсот п'ятдесят. Цей в закупці трошечки дорожче, соответственно, і в продажі трошечки дорожче. Але все одно ціна, це, ця ціна на цей полуавтомат мед. Просто сок.
Ну, по-перше, що в нас? Отакий єврорукав з таким роз'ємом, він в нас, вот он, він в нас є. Як е, книжка пише, два метри кабеля. два метри кабеля у нас як на електродну сварку, так і на той. Бачите, маса непогана, хочу вам сказати. Ну, ви зараз будете запитувати мене щодо мідь це чи алюмінька. Я вам скажу так, що тут, бачите, мідна вроді би вставочка, але кабель він настільки закрит, що ти його не відковиряєш і не подивишся. Ну, у всякому випадку, я не хочу розбирати, дивитися. Ну, пишуть, просвічається пластини мідні. Ну, все одно, якщо, якщо воно там даже, якщо біметалічне, то це не страшно, ребят. Це не страшно, тому що тут нема той напруги, щоб воно там щось плавалось чи ще щось. Ви поняли? Воно працює вже дуже багато років, вони комплектують цими кабелями, воно працює добре. Тепер давайте дивитися. У нас тут в комплектації йде вже така от проволочка, тобто флюсова. Повторюсь, воно робить без газу, тобто вам не треба газ, ви поставили цю проволочку флюсову і ви працюєте собі спокійно, без всяких зауважень. Але якщо вам треба теж ця проволочка, в нас вона продається окремо, ми можемо вам її продати по спекулятивній ціні, як то кажуть, <laughs> в нас в Одесі. Далі, дивіться сюди. Значить, от він, виновник торжества. Дивіться, апарат цей, вам хочу сказати, ну, просто з виду він, звісно, брутальний, борзий, красивий, величесенький такий, внушає довір'я. Ну, в общем, що тут казати, апарат бомба в прямому смислі слова. Товстий метал, все зроблено класно. Ну да, протяжечка, кілограмова посадочка, все закрито, все, ну, просто в огнях. Давайте тепер я вам його включу, щоб ви подивилися, як в нього відображається ця панелька. Чому щолкає так от воно спочатку? Тому що у нас електричества дуже-дуже мало. У нас тут подають електричество генератори. У нас тут нема двісті двадцять. Дивіться на це інформаційне табло. Ти собі можеш перемикати, бачите, перемикаєш собі режими. Тобто, що в нас тут ми маємо? Так, електрод М М А, проволока нуль вісім, проволока одиничка. Ну і ти собі подаєш ампераж. Це одна в нас йде на ампераж полуавтомата, а інша, коли ти включаєш сварочний сам обичний електродний, оця от відображається сюди. Що у нас тут ще є?
Ну, в принципі, ви бачите, в принципі, тут більше нічого не треба. Щодо до ста сорока ампер, ребят, сто сорок ампер — це чесних, правильних і, як кажуть, е- і вибираєш собі режими, бачите? Тобто апарат дійсно достоїн вашого внимання. Компанія Віталс, вони роблять якість. Вони не завишають, е, повторюю ще раз, вони не завишають ці, цей ампераж. Е, Три роки гарантії офіційної. Що таке офіційна гарантія? Це каже про те, що майже в кожному гор- городі України є сервісний центр. Тобто, якщо ви взяли в Запоріжжя, в сервісному центрі, сервісний центр повинен бути в Запоріжжі. Якщо в Києві, то в Києві. Якщо ви поняли за це. Якщо десь в ко- якому городі ви знаходитесь, допустим, немає е, сервісного центру, ви зв'язуєтесь зі мною, я вам скидую ад- адресу приближайшей, де або там почту. В общем, якщо там, не дай Боже, щось трапилось. Так що, ребятулечки, цей апарат за чотири тисячі гривень. Він дійсно, е, дійсно класний і крутий. Він, е, получається, трохи краще, ніж той, що в нас був за три тисячі сімсот п'ятдесят. Він мощніший, він вже йде інформаційний якось. Е, в общем, мені, мені подобається, не знаю, мені подобається цей теж. Він мощніший. Той теж класний. Той, хто вже купив, нічого страшного, е, все хорошо. Е, тепер от для, то, для тих, хто ще не придбав собі сварочку і хоче придбати, то, будь ласка, е, звертайтеся і купляйте. Тепер я вам хочу показати оцю моделечку. Ребят, ну я її вже показував, давайте це вже заберу. Я вам вже цю модельку показував. Е, Тут у нас посадка на п'ять кілограм провода йде. Він мені очень пона-, он очень мені нравится, ну, очень, це у нас, получается, дуже подобається. Чим? Тим, що, по-перше, в нас три роки гарантії. Це дуже важливо, коли в нас є гарантія. По-друге, це в нас інформаційна. Він настільки інформаційно все показує, що просто дивишся, тут таке табло вже мультимедійне, що просто в захваті. Далі, в нас кабель. Кабель просиліконений, не занижене січення, нічого. Тобто все, все як все має бути. Далі, в нас тут металева протяжка. Це дуже важливо для великих апаратів. Дивіться. Бачите, металева, щас, металева протяжечка йде повністю. Далі, все закрито. Ну, все класно зроблено і не забувайте, знову буду постійно повторювати вам, що три роки гарантії. Далі, включаємо його.
Бачите, як воно все відображає. Ну просто в вогнях. І ти себе перемикаєш теж всі собі е- там все, що тобі треба, бачите? Виставляєш і флюсовою можна працювати. Бачите, тут є така функція. Тут є С О два, це вже з цим, з газом. Мікс це вже якось воно там напополам, мабуть. Тут у нас теж є от, М М А, ти собі поставив на звичайну електродну сварку. Live T I G, ти можеш це вже ставиш е, цей е, аргонову сварку, от, ти виставляєш режим. МІГ, це полуавтомат, підсвіточка тобі, якщо ти там щось не бачиш. Тут теж ти собі виставляєш. Тут виставляєш нуль шість, одиничка, нуль дев'ять, нуль вісім. Це виставляєш якийсь кут або скорость проволоки. В общем, ребята, ну в цьому апараті, я вам хочу сказати, настільки все класно зроблено, все кнопочку, тобі не треба там щось клацати одною кнопкою. Все, як кожна функція відповідає за своє. Ціна була раніше сім тисяч вісімсот, ребята. Но для вас мы с поставщиками сделали прикольную, классную знижечку. Знижечка в двісті гривень. Зараз ця, цей апарат буде коштувати сім тисяч шістсот. Ребята, сім тисяч шістсот. Моделечка МіГ тисяча чотири С. Тому що та моделечка у нас тисяча чотириста L E D. Коли будете замовляти, обов'язково кажіть під кілограмову проволочку або під п'ятикілограмову проволочку, або кажете ці літери, да, те, що написано. Ну і дивіться, коли ти, ти його виключаєш, ти ззаді натискаєш на кнопочку і чекаєш, поки він не щелкне. Щелк, а потім тоді ти е, достаєш вже з розеточки. Е, ребят, но хочу вам сказати так, я вам показав всього лиш капля в море. Ви знаєте, що в нас по полуавтоматам взагалі є дуже великий асортимент. Просто ми знімаємо в ютубчик, Ваня, ти можеш показати в TikTok, які у нас полуавтомати є, і покажи наші обичні апарати. А для ютубчика я вам скажу так, кожен полуавтомат ми будемо знімати і вам викладати, дивитися, будете дивитися е- чітко, правильно. І, Олег, поверни, покажи тоже. То есть у нас все, в принципе, мобильно, все, все інформационно. Так що полуавтоматів у нас дуже великий асортимент. Це Техас двісті шістдесят S D, це флагманська версія в Техасі, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Є свої плюси в ньому. Є в нас Револьт МіГ триста сорок п'ять, він коштує сім тисяч.
Він там теж класний, ну, в общем, теж там мультимедійне табло, трошечки все інакше відображається, але на любителя. Далі у нас є е, двісті шістдесят Техас звичайний, там шість тисяч сімсот коштує. Є в нас під кілограмову проволоку, під флюс і під так, е, під газ е, п'ять тисяч сімсот Револьт триста п'ятнадцять. Є в нас, в конце концов, плазморез. Были у нас и про... В общем, ребята, кому нужен сварочный аппарат, а, и, или маленький какой-то обычный, там начинается цена тысяча шестьсот гривен. Вы можете купить у нас маленький, маленькую сварочку від фирмы Гроссер. И она будет варить троечка, и вы будете просто кайфовать. Я позавчера продал знакомому, он отправил ребятам, они варят что-то. Он говорит, пацаны, просто там, говорит, в карман чуть ли его не положил, говорит, и варит, и вы знаете, что они варят. Так что, ребятулечки, я рахую, що відео удалось. Е, Ми зайняли якийсь час, але е, повірте, що будемо ще вам щось показувати класне, е, інформаційне і, ну, буде весело з нами, надіюсь. І ціни, ви самі розумієте, що ціни ми робимо самі найнижчі. Ну, во всякому випадку стараємось так робити. Так що звертайтеся до нас, заходьте нам в гості, ми знаходимося сьомий кілометр, Одеса, як завжди, на тому ж самому місці. І до вас ще буде у нас, ми готуємо е, для вас е, такий вообще жир, будемо так казати, але будете чекати, ми потім вам знімемо, ви будете в захваті. Так що чекайте і не забувайте нас, і телефонуйте, замовляйте. Всім пока.